Одним із пріоритетних напрямів у роботі станції юних техніків номер 3 є впровадження в діяльність навчального закладу інформаційно-комунікаційних технологій. З 2009-2010 навчального року розпочата розробка моделі інформаційного простору закладу, що дає можливість подальшого вдосконалення процесу інформатизації закладу, стимулювання працівників СЮТ номер 3 до свідомого впровадження інформаційних та комунікаційних технологій, створення власної системи роботи. З метою реалізації моделі у закладі створено Центр інформаційних технологій навчання, завдання якого є впровадження інформаційних технологій в управлінську діяльність освітнього закладу та комп'ютеризація навчального процесу та виховної роботи станції. Кількість навчальних комп'ютерних комплексів у закладі 2. У них персональних комп'ютерних 14, які приєднані до локальної мережі. Залікові роботи, проведення кваліфікаційних іспитів здійснюються у формі комп'ютерного тестування за допомогою програми MyTest. Останні 3 роки у закладі впроваджується метод проєктів за допомогою інформаційно-комунікаційних технологій. Створення мультимедійних презентацій у програмі Microsoft PowerPoint дозволяє створювати презентації у вигляді слайд-шоу, презентації з гіпертекстом, додавати звук, відео і різні види графіки. Вміння користуватися комп'ютером стало критерієм загальної грамотності особистості, професійної компетентності спеціаліста, тому оволодіння педагогами основами ІКТ є необхідною умовою створення освітнього інформаційного простору закладу.